Всім привіт, з вами знову ваш покірний слуга і раб свого слова, бомж без скінів нуль. <clears throat> Створення цього відео розпочалося зі звука сповіщення в стімі. Я натиснув на зелений дзвіночок і здивувався, побачивши, що мені подарували цілих п'ять ігор. Я вже подумав, що мої старання як ютубера окупились, і мої фанати вирішили мене приємно здивувати. Я з надією і вірою в людство почав розпаковувати ці подарунки. І все це, щоб через декілька секунд мої очі прочитали такі страшні та огидні слова, як Hentai versus. Furry, Hentai No Hero, Trump Loves Russia, Inglorious Waifu versus. Nazi Zombies і апогей цього знущання з мене Cuckold Chair Simulator. Я вас благаю, якщо побачите, що хтось з цих людей намагається вам зробити подарунок, ні в якому разі не приймайте його. Побережіть свій Steam, профіль і здоровий глузд. Але, як ви вже могли зрозуміти, раз це відео вийшло, я зробив непоправиме, і дороги назад немає. Тому я вимушений презентувати вам огляд та професійне проходження цих ігор. Hentai versus. Furry. При вході в гру нас зустрічає напівоголене гіперсексуалізоване створіння жіночої статі і вибір режиму гри – звичайний і pleasure mode. Почнемо зі звичайного. Ми спавнимось в селі і відповідною для цієї легковажної баришні походкою наближаємось до автомата і піднімаємо його. Після чого нас змушують вбивати милих створінь під спів японської жінки, яка так завиває, що від цього аж F P S іноді умудряється просідати. Для чого ж нам вбивати цих милих звіряток? Це ми можемо дізнатись, поговоривши з нашим Л Г Б Т-другом, якого інші тварини чомусь не прийняли в своє суспільство. Цікаво чому. Він нам пропонує виконувати різні завдання в обмін на костюми для головної героїні. Серед них є замовлення на вбивство різних тварин і на колекціонування айтемів, розкиданих по всій карті. По суті, вся мета цієї гри зводиться до виконування цих дурацьких квестів заради скінів, які не сильно то й відповідають назві грі. Але Маріку зайти можуть. За вбивство звіряток ми отримуємо гроші, за які ми можемо відкривати лутбокси зі зброєю або купляти боєзапаси. Серед всіх цих пушок я рекомендую використовувати лазерний автомат, який має бездонний, як моє розчарування в людстві після цих ігор, магазин сто патронів, і відносно непоганий Т Т К. Дробовик, як на мене, тут якийсь дуже повільний і навіть не ваншотить, а Р П Г має дуже криву реєстрацію попадань, і частіше на ній можна себе підірвати, ніж ворогів. Також в цій грі є щось наподобі боса, який викликається при взаємодії з каменем з руною, який чомусь серед всіх собі подібних лише один активується, і викликає великого чорного зайця, який відлітає на easy від мого скіла.
Можна було вважати, що я пройшов гру, тому я вирішив себе чимось зайняти і пішов збирати золоті яєчка Грендуса в японському селі, в якому, до речі, відбувались похорони чергового ел ге бе те пацана. Я вичесав кожну будівлю, пропаркурив в найбільш екстремальних місцях, використав всі свої детективні здібності, щоб в результаті мені дали монохромні малополігональні котячі вуха. Розчарувавшись в цій грі, я вирішив втекти від неї подальше, куди очі глядять. Адже тут в результаті не зустрів ні хентаю, ні фурі, а лише броділки з пейнтбольною стрільбою. Але раптом я згадав про існування плежер моду. Зараз якісь голі жінки будуть, або хоча б сексуальні тварини, подумав я, і з останньою надією запустив цей режим, де мене чекало чергове розчарування у вигляді пустого світу, де можна хіба збирати яєчко Грендуса і безцільно бігати. Оцінка три яєчка Грендуса з десяти. Trump loves Russia. Серед всіх ігор в цьому відео тут, напевно, найкрутіше головне меню. Настільки круте, що навіть не хочеться починати гру. Але мої спонсори не одобрять такий хід подій, тому натискаємо кнопку Play. По сюжету ми граємо за агенту Білою Задницю, яку викликав на завдання зелений чоловічок на ім'я Ніколаї. Буква «Ї» в його імені явно натякає про його українські корені. Потужно. Зразу видно наш живчик. Він нам розповідає, що Трампа викрало ка ге бе, і нам потрібно знайти сім миючих засобів, щоб вилікувати Трампа від тяжкої хвороби, три пляшки горілки для доволі непрозорих цілей і три кебаби, щоб відсвяткувати нашу перемогу, адже він в ній переконаний. Зарядившись такою підтримкою і музикою всіма забутого жанру хардбасу, я побіг мочити русню і шукати інгредієнти для перемоги. Не дивлячись на те, що мені треба було знайти сім миючих засобів, я знайшов один і підняв його сім раз. Таку неймовірну ігрову механіку я бачу вперше. Напевно, розробники зрозуміли, що розставляти по всій карті ті містери мускули, які їм і так не всралися, для гравців, які в їх пошуках теж не дуже зацікавлені, не особо то й потрібно. Прикро, що до розробників попередньої гри це не дійшло. Але що до них принаймні дійшло, так це як зробити нормальну стрільбу, а не ці муки з жалюгідним пістолетиком, яким мене заставляють битися проти армії зетників. Навіть той піцик, з якого Саша брав на грабування з собою в Пейдеї, і то краще впорався б. По дорозі в командному пункті, звісно ж, я натикався на суперкруту пушку за двісті п'ятдесят доларів. Але так як це для казуалів, я вибрав подешевший варіант у вигляді лутбоксу, де лишала ес ве де. Стрільба з якої така ж убога, як і навики читання Саші, який взяв замість Глока сімнадцять Глок двадцять шість, і нам не зарахували ачівку, із-за чого ми всрали купу часу. Також варто відмітити, що у пошуках квестових речей я натрапив на жінку, яка впарила мені свій квест.
Але так як частина моєї аудиторії ідентифікують себе як сігми, я не став слухати цю вуменшу і тим більше виконувати її прохання. Знайшовши всі необхідні айтеми, я зайнявся пошуками бункера Трампа, які зайняли мене добрий десяток хвилин. За це розробникам дизреспект. Адже як я повинен був здогадатись, що мені треба до якихось дверей в пагорбі на краю карти, біля яких я і так разів сто пробігав. Нарешті, знайшовши Трампа, ми його випускаємо, і нам залишається останнє випробування – знищити робота, на якого тільки що граційно заліз головний зетнік. За мої попередні страждання мене нагородили емкою з бездонним боєзапасом, якою я на скілі, тактично зайнявши хайграунд, швиденько вбив боса і заодно врятував Трампа. Перемога. Оцінка п'ять глоків сімнадцять з десяти. Наступна гра називається Hentai No Hero. І спойлер, мене вчергове надурили і в цій грі нема ніякого хентаю. А не будемо про погане і починаємо наше проходження, зразу занурившись в гру, без ніяких туторіалів. Адже я ветеран, який пройшов по декілька разів Sekiro, Bloodborne, Dark Souls три, Elden Ring, за кого вони мене взагалі мають. Заспавнившись і поговоривши з N P C із загадковим іменем Erectus B T Differ і побачивши відкритий світ, що розгорнувся перед моїми очима, я вже був подумав, що мені подарували нову гру від From Software. І яким був мій подив, коли виявилося, що це навіть не їхня гра. Можуть ж фанати запалити годноту, коли хочуть. Безпроблемно вбивши декількох кріпів, я зрозумів, що мені за це нічого навіть не дають, крім смертей на мою совість, і побіг зразу вбивати боса. Так як я скіловий Souls-like ветеран, я вирішив дати йому фору. І прийняв бій з ним і з його двома братами. Навіть такої банди не вистачило, щоб зупинити нестримний потік мого скіла. І здобувши феєричну перемогу, я, оминаючи зайвих конфліктів, побіг вперед. Через деякий час, закінчивши свій мирний похід, я дійшов до помпезної споруди і зрозумів, що попереду мене чекає серйозний суперник. Сконцентрувавшись і зібравши всі свої сили в кулак, я з впевненістю пішов вбивати боса, цим самим зробивши забіг без жодної смерті. Але варто було тільки ступити на арену боса, мені почали писати хейтери, чим відволікли мене і збили мою концентрацію, від чого мій персонаж помер. З очевидних причин я пропоную не зараховувати цю смерть, тому ми продовжуємо. Вступивши в бій, я проаналізував мувсет боса і одразу ж придумав беззаперечно переможну тактику, яка полягала в відвертанні до боса задом, тим самим заманюючи його, і момент, коли він найменш концентрований нанесенням атаки. Таким способом я з легкістю здобув перемогу і пройшов цю гру, яка насправді несе за собою доволі таки корисну мораль. А саме те, що до успіху можна дійти без зайвих конфліктів, які лише сповільнюють і травмують тебе зайвий раз. Також вона показує, до чого може призвести похоть, і що завжди потрібно діяти обачно і на холодний розум. У висновку, це була доволі хороша гра з обширною бойовою системою, яка здатна поконкурувати навіть з Elden Ring, обширним відкритим світом та різноманітними ворогами. Але попереду нас чекають навіть кращі ігри, тому оцінка вісім еректусів з десяти. Наступна наша гра від тих самих розробників, що висрали Hentai versus. Furry. При заході в неї цей факт, звісно ж, занепокоїв мене, і на початку я був критично настроєний. Меню Inglorious Waifu versus. Nazi Zombies пропонує нам на вибір два режими – кампанію і Gun Swap. Так як я не очікував нічого серйозного від кампанії, то вирішив подивитись на щось нове і вибрав Gun Swap. Буквально через декілька секунд мій світогляд перевернувся з ніг на голову. Почерку наших сумнозвісних розробників геть не було видно. Єдине, що їх видавало, це напівоголена гіперсексуалізована головна героїня. Графіка тут мала зовсім іншу стилістику, була більш деталізованою і вишенькою на торті були спецефектами. Над тобою летять літаки, постійно щось вибухає, кулі реально відчуваються зі своїми спалахами та іскрами, порівняно з тим пейнтболом, що був в першій грі. Стрільба тут виконана на найвищому рівні, як для гри з такою-то назвою. В кожної пушки свій патерн і віддача, а кожен вистріл з ер пе ге – це взагалі свято, на яке треба кликати всіх своїх рідних і близьких, щоб вони зацінили ці спецефекти і потужність даної зброї. Вбивати безсоромних нациків – це, звісно, приємно, але в додачу з динамічним переключанням зброї після кожного вбивства і вище сказаними особливостями даної гри, від цього процесу виникає ейфорія. Мені ледь не довелось вставити корка у ретро, щоб я перестав кінчати від такого. А найголовнішим є, як ви вже могли побачити, те, що розраби все-таки додумались додати анімацію тряски сісьок головній героїні. Лайк, якщо теж скучаєте за тими часами, коли в Фортнайті ще була анімація тряски в Каламіті. На такій позитивній ноті я вирішив перейти до проходження кампанії з новою надією, і вона все-таки оправдалась. Тут нас зустрічає п'ятнадцять рівнів, кожен з різною картою бойових дій і завданнями. Починаючи від вбивств звичайних нациків, коробок і тому подібного, закінчуючи вбивством генералів, знищенням літаків практично майже голими руками і вбивством самого Адольфа Гітлера. Також на цьому тернистому шляху нам доведеться скоювати воєнні злочини і знищувати польові госпіталі нациків. Хіба ж це не весело? Перейдемо тепер до фінального боса. При заході на останній п'ятнадцятий рівень я багато чого очікував від фюрера. Але те, що він почав кастувати Hollow Purple, мене остаточно ошелешило. Проте, не дивлячись на такі складні обставини, мені вдалося перемогти лідера нациків і відновити мир у світі.
Оцінка дев'ять Годжо Гітлерів з десяти. Cuckold Chair Simulator. Мені страшно уявити, як людині це взагалі могло прийти в голову. Людство еволюціонувало мільйони років, щоб в результаті прийти до симулятора крісла Куколда. Просто-напросто боюсь за подальшу долю людства, але дороги назад немає. Перед натисканням кнопки «Грати» я розумів, що YouTube мене позорно і миттєво забанить за те, що далі мало бути. Але я не міг відмовитись від оприлюднення цього шедевру, тому мені довелось заблюрити майже весь екран. Та незважаючи на це, ви все одно зможете почерпнути хоч крихту шедевральності цієї гри. Перед нами постає ліжко, яке крутиться і на якому двоє людей в процесі статевого акту. Як ви вже могли здогадатися, головний герой крісло Куколд, яке ще донедавна було людиною. Чорт, де я? Хто я? Я стілець? Що за дичина? Повірити не можу. Напевно, я сплю. Хоча ні, я пам'ятаю, що я помер. Чітко. І де ж я переродився в такому разі? Подивимось. Я в якійсь незрозумілій кімнаті з жахливими меблями і гігантським ліжком, на якому... Сандра? Це ж... це ж моя дружина! Колишня виходить. Такс, і її трахає. Схоже, що наш сусід. Хм, що ж, зате я зможу дивитись на секс поки ще живих людей. Хе-хе-хе-хе-хе. Що ж, я можу за цим спостерігати прямо з першого ряду. І це прекрасно, адже в душі я завжди був ще тим куколдом. Хе. Після цих слів починається основний геймплей. Нам потрібно тапати по ліжку, на якому трахають нашу жінку, і заробляти за це члени, за які ми зможемо купувати покращення меблів у кімнаті і покращувати самого себе. Чим більше ми тапаємо, тим більше заповнюється шкала множника членів, аж до ікс три. Серед всіх клікерів я ніде не бачив такої геніальної системи, адже вона тебе залучає активно тапати, а не ефекашити, і ще й водночас спостерігати, як оплодотворяють твою дружину в різних позах, які дають за кожен новий рівень, яких загалом аж п'ятдесят. Респект розробникам за таку титанічну працю і глибокий аналіз всієї Камасутри. Також по ходу геймплею нас знайомлять з колоритними, добре прописаними персонажами, з якими відбуваються майстерно написані діалоги, де трапляються навіть відсилки на класичних філософів. Я аж сам прихуїв, коли читав. Вай, я змінився. Можливо, коли-небудь я зможу стати людиною. Адже хоча і стілець, я мислю, а значить існую. Вірно ж? Друже, я побачив, що ти змінився. Що? Хто це говорить? Я думаю, ти обраний. У тебе є можливість впливати на світ, а можливо і на нас. Я що, не один такий? Звісно, ні. Усі меблі тут – це мертві куколди. Ти що, не знав? Куколди після смерті стають меблями для спальні. Пиздець. І що робити? Не знаю. Такий незвичайний стілець, як ти тут уперше. Просто роби, що робиш, і, можливо, у нас вийде стати людьми.
Отже, в цій грі ми виступаємо певним месією, в руках якого можливість врятувати багатьох людей, з якими якраз час познайомитись. У нас є диван, після розмови з яким нашому кріслу куколду хочеться ще більше дрочити. Стіл, який знімав порно зі своєю дружиною, вирішив тихенько подрочити через кишеню, але так сильно кінчив, <laughs> що знепритомнів і помер. Лампа трансвестит, яка любила підглядувати за сексом зі своїм чоловіком і перед смертю не встигла відрізати собі члена. Полиця, яка розповідає, як дрочить кожна мебель. І комод, який заявляє, що багатий, але не грошима, а дрочильними апаратами і презиками. Адже не в грошах багатство. І ось, нарешті, після цих змістовних розмов з даними неординарними особистостями нам дають можливість за п'ятнадцять мільйонів пенісів перетворити всі меблі на людей. За що ми отримуємо ось таку сцену. Ось такий приємний кінець такої лампової і геніальної гри. Прикро, що мені довелось заблюрити це видовище, тому рекомендую вам самим встановити цю гру і пережити те, що пережив я, і написати свою оцінку в коментарях. Все, коротше, всім удачі, всім пока.